Не знаю, не знаю, нічого не знаю.
Ви мені поясніть, блядь, хто ви є?
РБ? Будь ласка.
Чому ви не можете мені забезпечити?
Тихенько, ся... Сіла там бігом! Сіла там бігом. Що ви робите? Вас попросили присісти.
Сідаємо.
Заберіть їх геть.
Ви чуєте, що кажу? Сідаємо. Зараз буде з вас застосовані засоби фізичного впливу.
Заберіть їх геть. Заберіть їх геть.
Як я можу забрати журналістів? Скажіть, будь ласка, пані.
Ні, я не збираюся.
З машини вийдіть. Ви чуєте, що кажу? Пані, ну що ви робите? Що у вас за поведінка?
А ви що робите?
Вийдіть з машини. Ви мені зараз потрощите машину.
Заберіть їх геть. Заберіть їх геть.
Куди я можу журналістів забрати, пані?
Геть, заберіть їх все.
Будь ласка, ведіть себе відповідно і достойно. Добре, пані? Ну що у вас за поведінка? Ви доросла людина, як ви себе ведете?
Ви визнаєте свою вину?
Іди нахер, дура.
У скоєному визна- вину свою визнаєте? Пані Тетяно, ми до вас звертаємось.
Добрий день. Можете, будь ласка, можете припинити зйомку, я слідчі дії буду проводити.
Прошу, можете почекати, зараз будуть слідчі дії проводити.
Звичайно, що можу.
Е, можете десь двох понятих на складання протоколу?
Ростик, там хто є?
Пане Віталій, а ви зможете після цього пропомахувати?
сто три сто п'ятдесят один.